Всім привіт! Це компанія «Автопарк» і в нас у продажу з'явився Dodge Durango 2013 року з бензиновим двигуном об'ємом 3,6, на який при бажанні можна встановити газове обладнання. У комплектації датчик сліпих зон, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, мультимедійний дисплей, клімат-контроль, підігріви сидінь, камера заднього огляду, парктроніки, мультикермо з функцією «Вільні руки» та круїз-контролем, навігація, функція Bluetooth аудіо, а також люк. Чорний шкіряний шестимісний салон в ідеальному стані, без дефектів та монітор для заднього ряду сидінь. Взутий у класну всесезонну гуму на легкосплавних дисках 18-го радіусу. Технічно повністю обслужений та вкладень не потребує. Придбати цей автомобіль ви можете в кредит, лізинг, а також за готівку. За деталями звертайтеся за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на Володимира Великого.